Directamente acá.
Кібуц Мефалессім розташований за 2 кілометри від Гази. Зазвичай в ньому живе майже 800 мешканців, переважно аргентинських євреїв. Зараз залишилась лише половина. Інші з міркувань безпеки подались у більш спокійні райони Ізраїлю. На оголошення про досягнення перемир'я з палестинцями тутешні мешканці відреагували стримано. Вулиці кібуцу безлюдні. Мешканці слухають радіоповідомлення про останні події, поки бояться виходити з будинків.
Nada ha cambiado a nivel de seguridad. Por la experiencia que nosotros tenemos, es como tratar de encender un motor que no anda hace mucho tiempo.
Щодо заходів безпеки, то нічого не змінилося. Як показує досвід, якщо відмовитися від них, то станеться те ж саме, що з двигуном, який довго не заводили.
Tarda un par de veces, por lo general se hace una tregua, la tregua se rompe, pasa otro par de horas o días, y entonces es algo que nosotros de una forma u otra tomamos un tiempo de seguridad para ver si la tregua se transforma.
Щоб завести його, потрібно багато часу. Зазвичай перемир'я порушують вже за 2 години чи за 2 дні. Тому ми зберігаємо підвищені заходи безпеки ще якийсь час, поки не з'явиться впевненість у тому, що перемир'я насправді діє. В цьому кібуці патрулі у складі мешканців-добровольців цілодобово охороняють усі входи й виходи. Кібуц огорожений колючим дротом. Раніше палестинські активісти вдавалися до спроб проникнути всередину поселення. Під час восьмиденного конфлікту жодна з ракет, випущених з Гази, не потрапила на територію кібуцу. 2008-го таке сталося. Ракета влучила в їдальню.
Estos son refugios para la estación de ómnibus.
Ось такі укриття побудували якийсь час тому. Вони розташовані поряд з автобусною зупинкою, щоб захистити дітей, коли вони прямують до школи.
Cuando los chicos vienen a esperar a la mañana al ómnibus para ir a la escuela, entonces cada vez se fue agregando uno más, cada uno de otro color, porque necesitas para 40, 50 chicos tener lugar, y hay que tener en cuenta de que por la cercanía, en total hay 7 segundos desde el momento que se recibe
Ми побудували декілька укриттів. В них можуть перебувати одночасно 40-50 дітей. Як ви знаєте, ми перебуваємо неподалік сектора Газа. Ми маємо лише 7 секунд з моменту оголошення тривоги, поки ракета долетить до кібуцу.
Suena.
hasta que cae algo.
Кібуц Мефалессім з'явився 1949 року, майже одночасно зі створенням держави Ізраїль. Нинішня військова операція в Газі не перша з моменту його заснування.
Desde 1949, en este kibutz, situado al lado de la frontera con Gaza, ha habido muchas guerras, a las que siguen treguas que a su vez son rotas por otras guerras.
З 1949 року цей кібуц, розташований усього за кілька кілометрів від сектора Газа, бачив багато війн. Війн, які закінчувались перемир'ям, а потім знову була війна.
El esquema es casi siempre el mismo y las experiencias pasadas les recuerdan que lo que se firma en un papel no se corresponde siempre con la realidad.
Досвід свідчить, нерідко перемир'я на папері не реалізовувались на практиці.
Este kibutz, como todos los de la zona, sigue en estado de máxima alerta.
Отже, цей кібуц залишається завжди на поготові.
Luis Carballo, desde el kibutz Mefalsim, para Euronews.